Ви коли отак наводитесь на танк, це буде працювати, але не до кінця правильно. Насправді, ось вона ваша центральна точка, куди насправді ваш снаряд полетить. Тобто він летить по дуговій траєкторії, більш високій траєкторії варто коня, але тут більш така настильна траєкторія. Тобто ви, по суті, стріляєте отак, під кутом. Тобто, коли ви цілитесь на танк, ваша задача завести, от запам'ятати, де оцей приціл, де ця точечка, навестись на неї, затягнути отак приблизно. В залежності від висоти танка це буде по-різному працювати. Ось я, наприклад, на Мантікору, навіть якщо візьму, бачите, на Мантікора нижче, і в неї оця центральна точечка, ось її буде видно так краще, набагато ближче, бо танк менший. Але якщо ви будете наводитися на високий танк, то ось ваша точка, куди вам треба реально затягувати приціл. І тоді, коли ви перейдете в боковий приціл, бачите, він дивиться точно на танк. Якщо ви дивитесь отак і переводитесь, бачите, куди ваш приціл дивиться? Він здається, що на центрі, але по факту можуть бути баги, що ви оп, бачите, я переключився і ви цілитесь не в центр танка, а вниз. Тому старайтеся по можливості затягувати ось так приціл туди, де оця точка виглядає. Ви її завжди зможете прочекати від висоти танка будь-якого, в який ви там собі лупите.